Мені.
Да мені. Що?
Що? Е, е, парасолю. Парасолю. Молодець. Арсен, дай мені
Арсен. Я Арсен. Що?
прямокутник. Питай.
Який?
Зелений.
Зелений.
Прямокутник – це квадрат. Прямокутник.
Хуа.
Прямокутник зелений. Ну, де? Це червоний, зелений. Зелений. Дякую. Арсен, дай мені
Де мені? Що?
вазу. Вазу. Дякую, молодець. Арсен, дай мені.
Ар. Я Ар.
Дай, питай.
Що?
Що? Коло. Коло. Питай.
Яке?
Жовте. Жовте коло. Молодець. Дякую. Арсен, дай мені. Арсен, дай мені.
Що?
Машинку. Машинку. Молодець, дякую. Арсен, дай мені.
Що?
Квадрат. Запитай. Запитай.
Який?
Який? Жовтий. Квадрат жовтий. Дякую, молодець. Арсен, дай мені.
Да мені. Що?
Дерево.
Дерево. Пирі, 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 пирі.
Дякую. Арсен, дай мені. Дай мені. Дай мені.
Що?
Те, що у нас є в ротику. Що у нас у ротику є? Що у нас у ротику є? Що це? Зуб.
Т.
Зуб. Дякую. Арсен, дай мені.
Н. Що?
Що? Те, е, чим ми вкриваємося від дощу.
Десь.
Від чим ми вкриваємося від дощу? Коли дощик іде, чим ми вкриваємося?
Арсен. Чим вкриваємося ми від дощу? Дощик іде, ми... Що ми відкриваємо, коли дощик іде?
Ра-ра-ра-ра-ра.
Що ми відкриваємо? Кажи, пара, парасоля.
Ласою.
Дай мені.
Який?
Ні.
Що?
Що? Коло.
Яке?
Зелене. Зелене, зелене. Молодець. Дай мені. Арсен. Дай мені. Арсенку.
Що?
Що? Те, на чому ми можемо їхати.
Їх.
Їхати на чому ми можемо? Ану, подивися. Арсенку, подивися, на чому їхати можемо? Що має колеса? Дай мені. Арсенку, де ти? Ку-ку. Арсен, на чому їхати ми їдемо? Молодець, машинка.